А тоді е, в сорок четвертому, так, в сорок четвертому кінці вже німці відступали геть зовсім звідси. І робили так. От в селі приїжджали в село, виїжджайте всіх, команда. Хто має коні, на фіру грузить все своє майно і від фронту дальше, дальше від фронту. Е, а так як мій батько робив в районі все-таки голова райспоживспілки, то, видно, там корупція була між тим німецьким керівництвом. Вони теж їсти хотіли. То вони записали батька на виїзд до Німеччини. Значить, мати, сестра і батько. А я був у лісі, мене не було, то мене не, і не записав ніхто. А якраз в той день у нас в УПА зібрали всіх і сказали: сьогодні всі йдете додому, зброю здати. Пройде фронт, ми вас покличемо назад. Ну, і здали зброю, те все. І додому, і я додому. А цієї якраз ночі німці приїхали вивозити. І мене в машину, і на поїзд. А станція вона від нас десь так кілометр всього. Але в документах, які батько робив, мене не записав, тому що мене вдома не було, і він не знав, чи я прийду, чи не прийду. Я зайшов на станцію, завезли нас на станцію, а там подивилися німці мене назад. Його тут нема записаного. Ну, батько щось там просив, просив.
А я сказав батькові, я не поїду, я втічу. Він каже, ти далеко не поїдемо, від'їдемо там до станції Любомль, і нас там вигрузять, і все, і ми вернемось назад. Я погодився, вони закрили вагон і повезли нас, і відкрили аж у Польщі. А в Польщі я хотів вискочити, вагон показався, а там кажуть такі молодці, ходи, ходи, хоч ту секірнику, хоч ту, хоч. Вони нас називали сокирниками, поляки. От, то кажуть, секірнику до мене. І я вже остався. І я остався і поїхав у Німеччину. Там нас звільнили американці. Ходили там і казали, що хто хоче, лишайтеся тут, поїдете в Америку, де захочете, все. А я сказала, я не останусь. Я боявся, що мене запишуть до зрадників, що я втік. Я поїду назад і все. Я не знав, що тут вже все було поламане.